Відчай, вразливість, критична ситуація в житті – це не момент для курсів «Як заробляти в легкості». Бо у відчаї людина шукає порятунок, не істину, а саме вихід. І саме тоді, коли всередині темно, вона стає особливо вразливою до красивої брехні. Брехні про те, що якщо ти пропрацюєш свої блоки, гроші потечуть самі. Що достатньо відкрити енергію і Всесвіт усе дасть. Але відчай – це не блок, відчай – це біль. Це сигнал, що в житті стало занадто багато втрат, знецінення, безсилля та страху. І перш ніж йти в легкість, важливо пройти крізь те, що болить. Не відмовлятись і не втікати від реальності, а знайти себе в ній, справжню, вразливу і живу. Бо жодна легкість не будується на запереченні. Гроші не приходять через відмову від болю. Вони приходять, коли відновлюється відчуття опори, встановлюється контакт і віра, що ти можеш впливати на своє життя. Легкість – це не стан після практик, це наслідок того, що ти витримала правду про себе і не втекла в красиву ілюзію.